Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги, мабуть, на сьогоднішній день в цьому ангарі це буде найдешевша наша пропозиція, а саме цей трактор, він називається «Лідер». Ще огляду на нього я не робила. Сьогодні от прийшла така ідея, як кажуть, хочемо запропонувати його тим, хто хоче і зекономити. При такій нагоді, як Чорна п'ятниця, ми теж хочемо бути, як кажуть, в темі. Значить так, Лідер, 2023 рік, 18 кінських сил. Хоча, по секрету вам скажемо, що є в нас тут маркувальна емблема, де пише, що там є 25 кінських сил. Ми цей міф спростовуємо і кажемо, неправда, там 18 кінських сил. Одноциліндровий, задньоприводний, з трьохточковою навіскою, з валом відбору потужності. Чому я це зараз характеризую? Тому що для такого тракторця це йде нетипове. Для такої його, як кажуть, ваги, його габаритів і його складу, в принципі, іде одноточкова навіска і валу відбору потужності там може і не бути. Правильно, Андрій?
Так.
Все так.
Ні, ну вал відбору може бути, але він буде на ремню. Привод від ремня.
Привод від ремня. А тут він у нас і ремінний, і є вал відбору потужності. Так, він на одну швидкість, але 540 оборотів все-таки є. Ну що ж, вага його 650 кілограм, резина
Передня 6 на 12, а задня йде 9,5 на 16.
9,5 на 16. Так, з цифрами ми тут розібралися. Тепер покажемо, що в нас є під капотом. Відкривається в нас від руля.
Дуже, дуже, дуже гарно відкривається.
Треба, ну, в принципі, да. Цепочки в нас немає, як в Сентаях, але є отакі завіси, ну, мабуть, надійні. Акумулятор у нас тут на, по-моєму, 45-ка.
45-ка стоїть.
Я так хотіла сказати, думаю, щоб не помилитися, 45-ка. Є в нас резервуар для води, оскільки це ремінний трактор, і ми знаємо, що він є в нас більший. Тут в нас виходить на 7 літрів. Далі в нас йде бак для дизтоплива на 6 літрів. Потім, що ми ще сказали? Дивіться, гідравліка на навіску в нас теж є насоси, але він знаходиться в нас не під капотом, а знаходиться в нас тут.
На коробці, від шестерні привод.
На коробці. І, Андрій, давай розкажи про мотор. Що тут?
Ну, до речі, непоганий мотор.
Так.
Дуже себе зарекомендував непогано. 1115, ну там 105 мотор. Ну, тут написано одне, По 22 кінські сили, ну, але тут повноцінних 18.
Навіть тут вже 22, не 20, там було 25, тут 22.
Да, там дві. Люди, щоб не звертали увагу, це я скажу, повноцінних 18 кінських сил. Бо ззаді он стоїть, наприклад, Шифенг, де 24 кінські сили, то можна порівняти, що він трошечки, ну, по габаритах не сходиться.
Так.
Будуть люди казати, що ти брешеш, це все.
Угу.
Тут повноцінних 18 кінських сил.
Угу. Угу.
На водяному охолодженні. Непогано себе зарекомендував цей мотор, тільки одна деталь є по ньому.
Угу.
Дуже бояться перегріву. Бо ремінь, да.
І навіть води не вистачає. Так, скільки ременів, давай скажемо?
Тут йдуть три ремня, прямі, без натяжника.
Три ремні. Угу. Угу.
Оцей ремінець, за ним треба дивитися дуже добре, бо це огляд, як сказати, розказуємо все так, як є.
Угу.
Оцей ремінець злітає, водяне охолодження не охолоджується і перегрівається головка. Це є, ну, на сьогоднішній день, так як кажемо, так як є. Треба дивитися за цим ремнем.
Дивитися, щоб вони не злетіли, правильно, Андрій?
Да.
Андрій, якщо злітають, чи рвуться, чи щось там робиться з ними, вони є в наявності ці ремені?
Ні, ці ремні не питання, вони є в наявності. Якщо ми зараз не завозимо такого, є магазини спеціалізовані, ми туди кажемо, куди звернутися, ви дзвоните, питаєте, ми кажемо, де ну, вони знають, що ми там завжди заказуємо в них.
Угу. Андрій, приваблює мою увагу ця труба. Нікелірована, алюмінієва. Що це таке? Це вихлопна труба, просто не ізольована виходить.
Це глушитель. Ні, вона не ізольована, вона, ну, як би сказати, зробили, ну, поставити тут чорну, вона не буде мати виду. Так от бачите, ви чорний низ зробили, воно виду немає.
Ага. Так, немає.
А нікелірована дуже кидається в очі, люди купляються на це.
Дуже кидається. Ну, нагріватися буде, ізоляції ніякої немає, от просто вона в такому вигляді, але виглядає, ну, прикольно виглядає. Так, що ми, ну, крила є, гарні крила закривають. Що ми ще можемо тут прокоментувати під капотом, що в нас є?
Тако. Ну, ні, по двигуну нічого, тут стоїть простий насос.
Угу.
Мотоблочник, хто траплявся з мотоблоками, тут нічого такого не поміняли. Насос тільки більшої потужності, форсунка теж більшої потужності, навіть форсунка стоїть, наприклад, тракторного типу вже стоїть, вона продовгувата на цих тракторах стоїть.
Ну, зрозуміло. Добре, Андрій, давай далі. Покажемо, давай тоді по порядку. Покажемо, яка в нас панель. Ось лаконічна панель, мінімально, три показники, три віконечка з металу, зеленого місця.
Так.
Сидіння, в принципі, вистачає, так дивлюся по глибині. В нас тут можу сказати, що повноцінна коробка передач, перша, друга, третя і задня, є повишена і понижена, є вал відбору потужності, як я казала, на 540 оборотів. В принципі, якщо вибирати між мотоблоком і цим тракторцем, переваги очевидні, правда? Ми сидимо, ми їдемо і ми ціпляємо навісне обладнання.
Так.
Таке, ну і виходить те, що воно трьохточкове, ми маємо дуже великий діапазон вибору цього навісного обладнання, правда, Андрій? Це не то, що одноточкове воно, а?
Так. Да, ми зараз дійдемо, покажемо навіску, щоб люди не казали, що ми тільки просто сказали.
Так. Так, руль, гарний руль, з гарного пластику, ну, класно, є бардачок, от все повноцінно, думаю, Думаю, що це люди наші оцінять.
От.
Ну і тепер показуємо нашу навіску.
Показуємо. Трьохточечна навіска.
Ось трьохточкова навіска. Як на мене, щоки досить виступають від коліс, правда?
Так.
Довжина їх дуже гарна. Так, метал є тонкий, дуже тонкий. Але це все залежить від того, на яку вагу ми, якщо вага навісного обладнання буде не перевищувати тієї ваги, яка рекомендується, я думаю, що проблем в роботі з цим трактором не повинно бути.
Да, до речі, ще покажу завал отбора мощності, щоб ви не казали потім.
Андрій, яка вага допускається навісного обладнання? Ага. Яка вага?
Буду показувати. До речі, на цей тракторець 150-200 кг.
Так. 150-200 кг. Таке навісне обладнання такою вагою, це ж якесь буде мініатюрне, не сильно велике, воно в нас є в наявності.
До речі, так як кажуть зараз все Чорна п'ятниця, у нас навісне, будемо казати так, що все є.
Так.
І косілки до нього, і сажалки до нього. Це специфічно, да, тут трьохточка стоїть, але, наприклад, до великого трактора, наприклад, Донфен стоїть збоку, ти не вчіпиш нічого такого.
Угу.
До нього така трошки специфічна, ну, там на два мішка картоплі у нас такі сажалки є, періодично попадаються.
Да. Ага.
Ну, так що люди не бійтеся, ну, кажуть, що не треба.
Що не знайдемо навісного обладнання.
Да.
Плужки, фрези, я думаю, і причіпа можна теж вцепити сюди, Андрій.
Плужки, фреза йде до нього. Да, на причіп фуркоп зроблений так, як от в Джимі плаваючий, от, в Оріончика стоїть, у нього такий плаваючий такий механізм.
Угу. Угу. Так. Ну, в принципі, повноцінний тракторець.
Ну, повноцінний.
Я думаю, ті, хто вагаються, чи мотоблок, чи все-таки ось такий тракторець, це дуже гідна альтернатива. Думаю, вам є про що подумати. Все-таки ви будете сидіти, вам не треба буде прикладати такої фізичної сили, як до мотоблока. В руках мається на увазі тримати. Думаю, варто про це подумати. Ну, а так як сьогодні ще Чорна п'ятниця, і я розумію, що це відео ви побачите сьогодні лише ввечері, ми вам повідомляємо, що до 1 грудня кожному, хто буде купувати у нас трактор, обов'язково безкоштовно отримує і мастило до мотору безкоштовно. Дякую вам за увагу. Надіюся, вам цей огляд сподобався. Приїжджайте, купуйте, ставте вподобайки. До побачення!